Вітаю вас! Гінекологічні захворювання. З ними стикається чи не кожна жінка. Ці недуги вражають статеві органи, а також репродуктивну систему. Серед важливих біологічних проблем залишається онкопатологія. Особливо поширеним у жінок є рак шийки матки. Чи можна його уникнути, де обстежитись і чи є змога вдома зробити необхідні дослідження? Про усе це сьогодні у програмі. Залишайтесь з нами і не пошкодуєте. Можливо, нинішня інформація допоможе врятувати не лише ваше здоров'я, але й життя. Онкологія шийки матки знаходиться на другому місці за кількістю випадків захворювання серед інших ракових патологій. Крім того, ця недуга є причиною смерті багатьох жінок у всьому світі.
От ми дві хвилини поговорили, і вже дві жінки за хвилину померли від раку шийки матки у світі. Сьогодні вечором можна згадати, що шість пацієнток на рак шийки матки в Україні померли від цього захворювання. Щорічно дві тисячі дев'ятсот пацієнток, жінок, п'ятдесят відсотків з них працездатного і репродуктивного віку помирають від раку шийки матки. Тобто проблема дуже актуальна. І зараз в процесі війни тим більше.
Але рак шийки матки – єдина онкопатологія, яку профілактують. Зробити це можна двома способами.
Перший спосіб – це первинна профілактика. Що сюди входить? Це вакцинація від вірусу папіломи людини. Якщо ми дівчаток можемо вакцинувати від дев'яти-десяти до тринадцяти-чотирнадцяти років вакциною, то ми можемо профілактувати рак на двадцять п'ять років вперед. Коли це кра-, краще робити? До першого сексуального дебюту. Але можна робити пізніше? Можна робити пізніше. В будь-якому віці. Але якщо до чотирнадцяти років двічі можна тільки зробити ін'єкції, і це буде мати такий с-, майже стовідсотковий ефект, то після чотирнадцяти-п'ятнадцяти років треба тричі.
Вторинна профілактика – це коли лікарі шукають передраковий стан і на цьому етапі оздоровлюють пацієнтку.
Передрак можна оздоровити стовідсотково, тому що вірус папіломи людини – це той чинник, який викликає рак і передрак. Їх є там чотирнадцять високоонкогенних типів, штамів.
І якщо ми з допомогою чи цитологічного скринінгу, тобто взяття мазка на ракові клітини, чи за допомогою В П Л скринінгу, тобто взяття на Д Н К і шукаючи ці чотирнадцять типів, ми можемо профілактувати. Знову вертаюся. Передраки, так їх називають по-науковому дисплазії, лікуються стовідсотково.
Раку шийки матки таки можна запобігти, стверджують лікарі. Головне – діагностувати його на ранній стадії. Чим швидше виявлять недугу, тим більший шанс на повне оздоровлення.
Перша стадія раку – це може бути дев'яносто шість — дев'яносто вісім відсотків. Друга стадія раку – це більше вісімдесяти відсотків, сімдесят, якщо два А, два Б там. Третя стадія – це може бути сорок п'ять, сорок відсотків. Четверта стадія нуль цілих п'ять десятих відсотків. А передрак сто відсотків. Рак виліковний, сто відсотків виліковний. Коли? Якщо ми будемо це діагностувати на рівні ранніх форм раку або преінвазивного, нульової стадії раку.
Як захопити злоякісну пухлину в той період, коли вона себе ще не проявляє, а жінка не відчуває жодних симптомів? Відповідь однозначна. Необхідно регулярно проходити профілактичні огляди у гінеколога. Під час таких відвідин виявляються не тільки ранні форми раку, які протікають безсимптомно, але й передракові захворювання.
Це щорічне обстеження у гінеколога. Проведення кольпоскопії, це апаратом, проведення ПАП-тесту, що дає чотири види результатів: наявність ракових клітин, наявність чи відсутність передраку, наявність чи відсутність вірусу папіломи людини і наявність чи відсутність запалення. Чому запалення? Дуже важливе для нас, тому що воно притягує вірус. Інколи організм сам бореться з вірусом, але треба допомогти, тобто зняти запальний елемент. Другий момент – це коли ми робимо тест на вірус папілому людини. Тобто не просто тест на цитологічний мазки на ракові клітини, а ми беремо Д Н К. Він ще більш точніший, він ще більш ранній.
Найнебезпечніше те, що симптомів на початкових стадіях жінка справді не відчуває, і це лише загострює недугу.
Перша стадія – це може бути п'ять міліметрів і чотири сантиметри. Різниця – це все перша стадія. Але різниця метастази в лімфатичних вузлах при п'ять міліметрів там один, один і вісім відсотків, при чотирьох сантиметрах там шість і вісім, а то й до десяти відсотків метастазів. Але це перша стадія.
Є безліч чинників, які можуть стати причиною розвитку раку шийки матки. Передусім, це початок раннього статевого життя.
Чим ранній вік, тим більша ймовірність Раку шийки матки. Чому? Тому що шийка матки ще не дозріла, і вірус поражає незрілу шийку матки. Скільки мала партнерів пацієнтка, чим вище, більша кількість, тим більше можливість інфікування вірусу папіломи людини і виникнення передраку і раку. І третій момент – скільки курить і чи курила сигарет. Тобто вживання тютюнових виробів в сім, в сорок сім разів збільшує рак шийки матки. Чому? Тому що нікотин понижує місцевий імунітет, і вірус папіломи людини швидше, в десятки разів швидше проникає в шийку і виконує свою негативну патологічну функцію.
В останні роки фіксується зростання раку шийки матки у молодому віці, каже Степан Долик. Також помолодшили запальні процеси у жінок, поліпи, фіброматозні вузли.
Колись було середній вік раку шийки матки п'ятдесят два роки, зараз на десять років молодше. Тобто ми маємо це е, загальна тенденція і світова.
Рак шийки матки – недуга небезпечна. Вона є однією з основних причин інвалідності і смертності у світі.
Щороку нових жінок на рак шийки матки в світі виявляється шістсот, біля шістсот тисяч. В Україні це п'ять тисяч, чотири вісімсот, п'ять, п'ять двісті, як які роки. В нашій області це від ста тридцяти до ста тридцяти п'яти, ста тридцяти восьми пацієнток на рік нових.
Рак шийки матки не виникає раптово, йому передує тривалий період. Виявити недугу можливо на ранній стадії тепер навіть самостійно в домашніх умовах.
Є в нас центр «Медлюкс». Воно займається профілактикою раку шийки матки, створюються програми соціальні. І на даний момент в нас є е, тести для самозабору. Наприклад, жінка приходить, бере собі цей тест в домашніх умовах, проводить забір, її проконсультують, як, що, куди і звідки, і приносять сюди. Її провели і дають результат. Якщо тест від'ємний, вона може заспокоїтися, і в такий трудний час військовий вона може мати мінімум три-п'ять років спокою, не переживати. Це вона можна зробити у нас безкоштовно. Тобто зараз «Медлюкс», як центр профілактики раку шийки матки, пропонує своїм пацієнтам, жінкам, любим, які звернуться, цей тест взяти, під'їхати, забрати і віддати.
Тобто це додає ще відсотків десять-дванадцять по даним європейським, що жінки самі собі взяли той самозабір, віддали, мають по Вайберу результат чи по інших там каналах, і вони знають, що можуть заспокоїтися. Вони можуть прийти і цей тест взяти тут зробити, можуть провести консультацію у гінеколога, можуть провести плюс ПАП-тест, той що називається котестінг, і тоді вони повністю будуть забезпечені профілактикою від раку шийки матки.
Керівник медичної практики «Медлюкс» Ірина Потяк запевняє, у центрі безкоштовне обстеження може зробити кожна жінка.
Ця акція розрахована на людей, які не мають часу або, можливо, деколи бояться чи забули про своє здоров'я, не мають часу звернутися до гінеколога. Вони можуть прийти, взяти пробірочку, обстежитися. Якщо будуть позитивні результати, у людини буде стимул звернутися до лікаря. Це не обов'язково в наш центр. Людина може звернутися до гінеколога в своєму районі чи до свого лікаря, який їй більше підходить, чи вона звертається до нього, до сімейного лікаря.
Самозабір зробити дуже просто. Усі детальні інструкції можна отримати у центрах «Медлюкс».
Кожна людина може підійти до нас в центр на Галицькій дев'яносто вісім або на Чорновола шістдесят. Дівчата на ресепшені розкажуть, як правильно проводити самозабір, що потрібно зробити, підписати, як пробірочку підписати, як забрати матеріал і коли буде результат. Ми робимо цю акцію для того, щоб люди, які переїхали, можливо, в даний час покинули свої домівки, люди, які живуть тут, щоб вони не забували про своє здоров'я, не акцентували увагу тільки на, на можливо, такі, ну, на негативних е, якихось моментах, які зараз є в зв'язку з війною, але е, зберігали своє здоров'я, обстежувалися і зверталися до нас.
Триватиме акція впродовж двох тижнів. Крім того, у «Медлюксі» можна отримати ще й онлайн-пораду від лікарів.
Люди, які всі звернуться, ми всіх будемо обслуговувати. Кількість ми не обмежуємо. Тобто, е, крім того, ми хотіли повідомити, що ми відкрили нову послугу «Запитай лікаря», чат-бот «Запитай лікаря». Е, На цьому чат-боті ви можете приєднатися на любому нашому пункті лабораторному е, або в медичному центрі. І дівчата вам допоможуть це зробити. В цьому чат-боті вам можуть, ви можете задавати любі запитання. Лікарі наші від, будуть відповідати на ваші запитання. Ми можемо скласти вам карту маршруту обстежень, тобто лікарі можуть порадити, що вам необхідно, а чого не потрібно робити, щоб не робити зайвих консультацій, зайвих аналізів, не витрачати кошти на те, що не потрібно. Лікарі вам будуть радити. Ми можемо заохотити спеціалістів, навіть київських.
Звичайно, рак шийки матки не є смертним вироком. Навіть якщо цю хворобу виявили, то новітні технології дозволяють вчасно, менш затратно і практично без ускладнень зробити оперативне втручання і позбутися недуги назавжди.
Ну, напевно, наша область одна із таких більш прогресивних областей в плані лікування новітніми технологіями по раку шийки матки, особливо по раку тіла матки, це лапароскопічні хірургічні втручання. Що вони дають можливість? Вони дають можливість набагато легше перенести операцію, набагато легше реабілітувати, але повністю радикально виконати то, що планується згідно стратегії лікування, згідно всіх протоколів європейських і американських, і світових. Але переноситься це надзвичайно легше. Тобто жінка прийшла сьогодні на операцію, сьогодні ми її прооперували, завтра після обіду вона готова йти додому. І дуже часто задає питання, у мене враження складається, що в мене не було операції. А операції великі. В той час, як при стандартних оперативних втручаннях, це треба хоча б тиждень, а то і більше.
Своєчасне діагностування раку шийки матки є запорукою успішного його лікування. Саме тому важливо, аби пацієнтки були зацікавлені в профілактиці цього захворювання. А ще пам'ятайте, неабияку роль у запобіганні онконедуг відіграє також постійне заняття спортом, здорове харчування і, звісно, любов до себе.
Ти маєш зустріти сонце ранком, а всю свою їжу, всі свої продукти заслужити потом. Тобто ти маєш е, рано встати, ти маєш побачити сонечко, ти маєш дати фізичне навантаження, яке? Ну, хоча б тридцять п'ять-сорок хвилин, коли запускаються процеси е, спалювання жирової клітковини. Це однозначно. Другий, другий, другий такий важливий питання – це харчування, ясно, харчування. Дуже багато різних рецептів, ну, напевно, трошки впроголодь, трошки інтервальне і трошки один день голодування хоча б дає набагато більше позитивних результатів для здоров'я, для довголіття, для краси, для збереження своїх сил однозначно. Інший момент, що ми повинні розуміти, що все-таки овочі, фрукти мають переважати, як м'ясні вироби, будемо казати, однозначно. І третій момент, ясно, що зараз саме дуже важливо – це добрий сон. Якщо є сон добрий, то є відсутність кортизолу. Що таке кортизол? Це гормон стресу, і він запускає всі нам питання. То я вам бажаю здорового способу життя, доброго сна, перемоги, визволення України і миру.